Ділюся цікавим новим досвідом коуча. Мене звати Оксана Рябініна. Якщо вам цікавий коучинг, підписуйтесь. До мене зайшла клієнтка в кейс на чотири нейрографічні сесії. І зазвичай ми визначаємо, да, куди я хочу прийти, і вже під це я підбираю алгоритми, ми формуємо тему і рухаємося від точки А в точку Б. Так, в принципі, завжди відбувається. І перший раз я для себе почула, що клієнтка вже не просто визначила, куди ми рухаємося, но і прописала теми на кожну зустріч. Тобто сьогодні ми працюємо з цим, наступний раз з цим, потім третій раз ми ось це пропрацюємо і четвертий ось це. З чітким таким планом, <laughs> як ми будемо рухатися до цієї цілі. Я ніколи не знаю, як ми будемо рухатися до того результату, який хоче клієнт. Це дійсно так, тому що коучинг – це поле невідомості. Я це роз'яснила клієнтці, вона з цим погодилась, вона знайома з коучингом дуже добре і вона з цим годна, але ось ці моменти мене турбують, і це ті моменти, які я хочу попрацювати. Вислухавши всі запити, всі теми, які вона хоче пропрацювати, враховуючи, куди вона хоче прийти, я зрозуміла, що ось є алгоритм, в мене інструмент, да, яким ми зразу три запита закриємо сьогодні на першій сесії. Ми закриємо їх сьогодні, не треба це ділити на три зустрічі. Я їй запропонувала алгоритм, показала, що ось, проживши цей алгоритм за три години, ми в ньому пропрацюємо і ось це, і ось це, і ось це. Як ви думаєте, клієнтка вийшла задоволена з сесії, з того, що ми за одну сесію пропрацювали три запити замість одного? Мені дуже важливо слухати клієнта, чути, що він хоче, і я завжди підбираю і в одну сесію вкладаю максимум, наскільки можна активізувати нейрони і пропрацювати все за один раз і не ділити це на порції. Наступний раз ми піднімемо наступний пласт і знімемо ще набагато більше чогось просуваючого до мети. Хто зі мною працював нейрографіку, підтвердить, що теми і запити за одну сесію ми реально пропрацьовуємо багато. <laughs>